Всім привіт! Так, сьогодні я вам хочу розказати про цей годинник. У мене сьогодні така дуже цікава тема: модернізація цього годинника із плавним ходом стрілки. Ну, переважно ці годинники майже в кожній хаті є, але їх велика біда. Часто жруть батарейки. Ну, отакі батарейки стоять, часто стоять. Ставлять солеві, ставлять літії, їх вистачає приблизно десь на, як сказати, до місяця часу, хай 2 місяці. Якщо поставити Duracell, то трошки довше, але батарейки коштують. У мене виникла дуже цікава ідея поставити батарейку від таких електронних сигарет. Ну, звичайно, є великий нюанс, що ця батарейка десь на 1,5 вольта. А тут в електронні сигарети батарейка на 3,6 вольт. Ну, десь така батарейка стоїть. Ну, батарейка акумулятора. Ось такий приблизно знятий. І я вам покажу. А я все-таки поставив. Бачите, батарейка і щось мерехтить постійно. Але годинник іде. І нічого не горить. Я вам скажу, годинник вже йде цілий тиждень. Якраз сьогодні день, якраз минув тиждень. Як я зробив. Дуже просто. Цей акумулятор ставлю. Це раз. І до нього треба ось такий світлодіод. Можна любий ставити. Можна навіть ставити такі звичайні світлодіоди, 5-мм, такі можна ставити. Головне, послідовно із плюсом поставити світлодіод і на плюсовий цей клем годинникового механізму. І що виходить? Виходить, що напруга гаситься світлодіодом, і він сам як стабілізатор. І виходить, на ньому стабільно якраз 1,6 вольт, постійно стабільно. Ви можете впевнитися. Дивіться, мультиметр вмикаю. В режимі вольтметр 20, щоб було вам видно. Зараз напруга на акумуляторі 3,8 вольт. А напруга на сам годинниковий механізм після світлодіода 1,4 вольта. Ну, спочатку було 1,6 вольт. Потім я трошки підібрав світлодіод якраз на 4 вольт. Я поставив одноватник. Я стояв 3-ватник, тепер поставив на одноватник. І постійно стабільно 1,4 вольта.
Видите? 1,4 вольти, майже півтора. Все стабільно. Годинник працює. Це дуже гарна ідея. Отже, в мене ще є один варіант, щоб поставити модуль зарядки Type-C, поставити плату сюди. Десь так приблизно і запаяти дроти. Ну, поки що йде експеримент. Цікаво, наскільки стає акумулятор. Сьогодні рівно тиждень. Ну, я десь прорахував, десь приблизно має стати на 2-3 місяці точно. Побачимо. Якщо вам цікаво, ставте лайки.